Слідуючи за сліпими в пекло. Переважна більшість людей є чужими для голосу Бога. Це включає в себе більшість тих, хто називає себе християнами. Ось чому вони слухають незнайомі голоси та інших людей. Їм доводиться це робити, тому що вони не впізнають голосу Ісуса Христа, який кличе їх і говорить з ними. Тільки так люди можуть бути впевнені у своїй безпеці, постійно беручи участь у житті світу та його розвагах. Вони йдуть до сліпих людей, які мають дбати про їхнє спасіння, до людей, які мають титули та організаційні посади. Але здебільшого все це справа рук людини, і це суто людська поведінка. А оскільки нічого не робиться в дусі, значить це не з волі Божої, і все це марно і чекає, щоб згоріти. Якби люди шукали і любили істину, вони б знайшли Ісуса і значення Його хреста. Але вони не бачать, тому що насправді вони не вірять. Якби вони справді вірили, вони б побачили. Але оскільки вони не вірять по-справжньому, вони залишаються сліпими, слідуючи за іншими сліпцями. Ось чому всі вони опиняться в канаві, як і сказав Ісус. Єдиний шлях, що веде до вічного життя, це вузький шлях. Щоб почати і залишатися на цьому вузькому шляху, ми повинні почати з Ісуса і залишатися з Ісусом. Ми також повинні закінчити перегони, слідуючи за Ним. Він – пастир, якого ми повинні слухати. Він – шлях, істина і життя. Так скажи мені, будь ласка, чому ти слухаєш інших людей? Звідки ти знаєш, що вони говорять тобі істину? Чому ти не хочеш піти до автора життя? Чому б тобі самому не прочитати його слова і не попросити його самого відкрити тобі? Я скажу тобі чому. Тому що ти не віриш по-справжньому. Або, можливо, тебе просто влаштовують твої гріхи та мирські ланцюги? Звільніться, дорогі друзі, пізнайте Ісуса по-справжньому, інакше ваші сліпі лідери заведуть вас у канаву разом із собою. Твій єдиний шанс на спасіння – це чути Ісуса самостійно. В іншому випадку ти просто йдеш широким шляхом до руйнування. На вузькому шляху лідером є Ісус Христос.